Розумієте? Ну це ICU, це та фінансова компанія, яка відмивала гроші попередньому президенту. І не тільки йому. Вона працювала на тому, щоб ну, і брудні гроші переводити в світлі і робити схеми з фінансових спекуляцій. Хто з цього ICU прийшов в уряд? Демчишин, міністр, спочатку голова НКРКП, потім міністр енергетики, Вовк Діма, який прийшов на зміну йому в НКРКП, оцей Макар Пасенюк, який на господарстві сидів і ці гроші всі обслуговував, і Гонтарєва, яка головою Нацбанка була багата.
Енергетики, да? Ну, вони справляли враження фахівців, що вони знають, як фінансові потоки йдуть там.
Реформаторка. Вони фахово загнали в дуже потужне фінансове ярмо і енергетику України, і корпоративне управління, бо разом з ними ці зміни приймали в Верховній Раді Бєлькови, якісь Рябчини, оці вся оця пошесть молодих реформаторів, вони ніколи не були в енергетиці. Вони розуміли, що енергетику можна доїти, бо енергетика для них – це фінансовий потік. Ковальчуки прийшли в Укренерго, Кудрі, тобто енергетики пішли з енергетики, їх просто виштовхнули, бо там останні енергетики в Укренерго це був Продан і в міністерстві, і Ущаповський, коли був головою, розумієте? А потім прийшли інвестбанкіри, які почали будувати схеми зеленого тарифу, схеми закредитовування Укренерго, схеми вішання зеленого тарифу на тариф Укренерго, що взагалі є злочином державним, бо в результаті вони те, що мало би в ринку виживати, вони просто повісили в тариф природньої монополії, разом із своїм регулятором забезпечили оплату і це рішення, і в результаті ми всі з вами, знаєте ви це чи не знаєте, коли ми платимо за електрику, ми обов'язково за кожну зелену станцію по зеленому тарифу, який в 5-6 разів дорожче ринкового, ви ж знаєте, як його прив'язали до євро на роки, там до якого, до 30-го року, здається, да?
До 30-го року.
Да. Так.